Та, насправді це є дуже цікавим, тому що я впевнена, що навіть у нашій невеликій кімнаті сьогодні є багато людей, які так чи інакше долучалися до волонтерства, організовували волонтерські проекти або, як мінімум, організовували волонтерський фандрейзинг. І якщо ми говоримо про українське суспільство зараз, то попри те, що в нас немає чіткої інформації про те, скільки людей волонтерить, то є дуже важко поміряти. В середньому 70-80% населення, згідно останніх даних, робили щось на користь благодійності або волонтерства за останні 3 роки. Та у порівнянні з часом до повномасштабного вторгнення, то є таке велике підвищення. З іншого боку, що є цікавим для нас, як організації, яка багато років працює з культурою волонтерства в Україні, є те, наскільки зараз волонтерський рух урізноманітнився. Якщо 3, 5, 7 років тому волонтерство часто було такою, знаєте, закритою бульбашкою, де є багато людей, які працюють зі складними темами, з темами фронту, з темою військових і ветеранів, які повертаються, то зараз волонтерство стало чимось, що дуже сильно є на слуху. Так, коли ми проводимо школи волонтерства в Радехові, Жовкві або Кривому Розі, ми не маємо пояснювати людям, що таке волонтерство і чому воно потрібно. Проте кожного разу ми маємо пояснювати, як кожен із нас може долучитися. Не просто зібрати гроші, не просто організувати захід, не просто відправити якусь посилку кудись, як кожен із нас може у волонтерстві зростати. І зростання, воно завжди спирається на стійкість. Серед волонтерів ми бачимо один із найбільших запасів стійкості. Там, де їх близьким, коханим, батькам не вистачає внутрішнього спокою, часто волонтери є тими, хто приходить і каже: так, ситуація погана, але давай я покажу, як ти, я і ми разом можемо на неї вплинути. І це, напевно, одна із тих речей, яка є опорою нашої стійкості як суспільства, те, як ми можемо з одного боку волонтерити і допомагати іншим, з іншого боку бути прикладом для тих людей, які не настільки поділяють чи то віру в Україну і її світле майбутнє, чи то віру в те, що наша соціальна робота має сенс. Так само, що ще важливо для стійкості, це тенденція, яку ми бачимо. Багато людей, які починали волонтерити 3 роки тому, зараз перевели це на інший рівень. Вони не просто збирають 5 тисяч гривень, коли як придеться, вони організовують 50 людей, щоб вони зібрали по 5, 10, 20 тисяч гривень. Багато волонтерів, з якими ми працюємо, за останній рік доєдналися до сил оборони. І коли вони приходять у сили оборони, вони приносять із собою не лише свій час, але й свій соціальний капітал і свою готовність робити більше, ніж просто від тебе вимагається на роботі. Тому, на нашу думку, стійкість – це запорука українського суспільства, а волонтери – це один із фундаментів стійкості. І коли ми волонтеримо, усім нам, кожному дуже важливо шукати ту сферу, той напрямок, де кожен із нас може бути ефективний. Для одного з нас це буде робота з військовими, для іншого – робота з дітьми, для третього – робота з внутрішньо переміщеними особами. У кожного з нас є та річ, де ми можемо бути найбільш ефективними.
І, звісно, з розумінням того, що після нашого волонтерства має бути щось інше. Чи то робота в державних органах, чи то служба в силах оборони, чи то ініціація свого проекту. Це наступний крок, який кожен із нас має робити тут і зараз. І особливо ті з нас, кому 20, 25, 30 років, та коли десь ти можеш дозволити собі бути більш швидким, більш гнучким і більш реактивним. І, напевно, останнє, що мені хочеться підсвітити, це те, що часто, коли ми волонтеримо, нам може здаватися, ніби ми одні проти великої проблеми. Та проблема, як той великий дракон, а ми ще не Дейнеріс Таргарієн, ми просто звичайна людина з мечем. Та проте саме завдяки об'єднанню з іншими секторами, пошуку зв'язків з державою, з консультативно-дорадчими органами, з локальними органами, ми можемо перетворюватися з цієї маленької людини в велику групу, яка може з тим драконом боротися. І тут я би хотіла заохотити кожного із нас не лише волонтерити самостійно, а й шукати однодумців, об'єднуватися, домовлятися, деколи то не є просто, і далі досягати результату, який потрібен для країни. Не лише для кожного з нас, як для людини, а й для суспільства і країни загалом.